Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові і щирі вітання! Шановні викладачі, щиро вітаємо вас з професійним святом. Бажаємо міцного здоров'я та довголіття. Нехай доля завжди буде прихильною до вас.
Висловлюємо вам свою сердечну вдячність за невтомну працю, за великий талант і за покликання сіяти мудрість і знання.
Хай щедрою на урожай буде педагогічна нива, а у всіх починаннях вас супроводжує успіх.
Бажаємо вам здійснення найзаповітніших мрій, щоб у ваших родинах завжди панувало тепло, радість та затишок.
Плідної праці під мирним небом, творчої реалізації та невичерпного оптимізму. Зі святом!